Всім привіт, любі танкісти. Ну що, потрапив я на карту Піщана ріка. Та будемо намагатися виживати у цих пісках. Обрав я S T B один. Він доволі таки гарно підходить для цього режиму розвідка боєм. На цій карті дві зони з піщаними бурями. О, такий гарний три D стиль. Дуже мені подобається. Немає нічого зайвого. Так, ну мчимо. Багато союзників приїхало на цю ділянку. ем ікс тридцять бе. Ну, цей танк дуже картонний. Ух, буде, мабуть, велика заруба. Так, Т п'ятдесят сім Heavy з'явився. Троє супротивників, а їх зараз швидко е, мої союзники їх переб'ють. До речі, якщо ви дивитесь це відео, ви потрапили на канал Пригоди Рака. Мене звати Роман. Бажаю міцного здоров'я та гарного настрою. Тому, повертаючись до бою, зараз ми у цій бурі перебили всіх противників. Я не хочу їхати в... одразу вперед, треба трохи відтягнутись у бік. Величезна пачка моїх союзників поперла. Так, підвіска, вмикайся. Гідравлічна підвіска. Дуже дивно, що Type п'ять Heavy та Яга. Ну, Яга зрозуміло, чому туди поїхала. А цей важкий танк дуже дивно, що він заперся туди. Ну, починаю працювати голдовими пульками по ньому.
К дев'яносто один. Нікого не боюсь та вриваюсь. Тільки сраний К дев'яносто один по Д П М мене б'є. Так, треба підстрелити ІС сім. Даю йому копняка по, по дупі. Треба збити захват. А сто сорок вже сам убіг. Так, ІС сім. О, оце я, я даже е, відбив усі маки постріл. А що, він буде ще виїжджати чи ні? До речі, якщо мені таки цікаво, у кого ще були учора ввечері проблеми з грою World of Tanks. Мені чогось дуже, дуже важко було увійти у, у гру після двох годин дня. Якісь, мабуть, там технічні проблеми було, чи що воно таке. Так. Ні, не хочу я виїжджати, а зараз час настав. Та починаємо бахкати по них. Так, де він там? Ну все, і з цим перемогли. Доволі такий швиденький, непоганий бій виявився. Мені сподобалось боротись. Союзників е, там три танки. А супротивника залишився один В З. Та я, мабуть, не вспію.
Ну да. Ну все, переходимо до післябойової статистики. Да, дякую за перегляд. Ну все, переходимо до післябойової статистики. Подивимося, хто скільки набахкав у цьому бої.